Коли я ще була в Мізочі, то 43-й рік, ще чоловік жив, що мені сказали, щоб я пішла в міську раду і стала секретаркою, бо я вміла друкувати. То я пішла на ту секретарку. От. <clears throat> Ну, а я, почекайте. А коли я вже приїхала до Львова, то директор міської ради, <clears throat> хтось там за мене заступився, розумієте, щоб мене прийняли. Директор міської ради сказав, що хочете працювати, можете, вмієте друкувати? Кажу, вмію. <clears throat> Крім того, а можна у вас машинки заховати, тому що багато машин і в цьому одна кімната, яка була від саду, там були оці машинки, друкарки, друкарки. От. <clears throat> То він сказав, що повинні, це завдання таке дав, щоб цих машинок там за ніч не стало. Кажу, а що я маю зробити? А не зачинити вікна, вікна, сказав. І я так і зробила, не зачинила вікна, і все, забрали все. І занесли до моєї хати, а потім від моєї хати в Уїсті чеські. Уїсті чеські. Там дівчинка, я вчила дівчинку на машинці писати, вона приходила до мене до Мізоча. От. То ця дівчинка, до цієї дівчинки батьків дали одну машинку, і ця дівчинка вже друкувала те, що бандерівці давали, то вона друкувала. От. Ну, і я гублюся далі, що.
А як вона називалася, та дівчина?
Ганя, по-моєму.
Ага, а прізвище не пригадуєте?
Красива, гарна, гарна.
То вам сказав ті лишити вікна відчиненими, то директор той.
Директор міської ради.
А хто то був?
Східних областей. Східних областей. Не з наших, а східних областей вже був українцем таким, що, бачите.
Але це вже було, коли була радянська влада після війни, чи ні?
Так, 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 так.
А чоловік ваш вже в той час працював десь чи ні?
Ще, ну він же ж працював і ще жив.
А десь через півроку його не стало. Його вбили.
А він вже був в той час в підпіллі, як ви з ним одружились?
Так, а як же? А як же?
А ви знали про то?
Ну, а як же?
А яку вони проводили діяльність тоді? Чим вони займалися?
<clears throat> Це він, Боярчук, працював одночасно в міській раді. І він мав відділ, і в цьому відділі він мав якісь справки, що приходили наші хлопці, українці, і він давав їм ті справки, і по цих справках вже наші хлопці могли пройти скрізь і перед москалем, і перед німцем, і так далі. Значить, не знаю, як цей відділ називався.
Ну, документи він їм робив.
Документи давав. От.
І ви тоді теж працювали в міській раді, коли він працював?
І я тоді також, я тоді відкривала вікно і забирали ці машинки. Розумієте?
Для підпілля.
Так.
А ще якісь доручення давали вам?
Ой-ой-ой, скільки доручень було.
Чи ви скажіть нам трошки?
Ну, що я буду казати?
Якісь такі от історію таку, як ви з тими машинками, ви кажете, ще були, та, доручення?
Та були доручення. Доручення вже були такі, що <clears throat> додому я мусила вести дівчаток, зо дві дівчинки, щоб батьки забрали машинку і десь на селі, щоб друкували. До тому велика морока була, розумієте?